Так, вітаю глядачів на каналі. Для паяючих інженерів, ті, хто щось роблять своїми руками, покажу тест звичайної термотрансферної бумаги, паперу. Е, ті, хто експериментує з журналами кольоровими, глянцевими, там, з-під аракалу, плівки, це все херня. Дивіться, сама звичайна термотрансферна бумага. Вон, її повно на Аліекспресі. Це куплений екземпляр для тесту. Я купив на Prom точка ю а по шість гривень за листочок. <clears throat> В Китаї по шість, за шість гривень буде десять листочків, щоб ви розуміли ціну питання. Тобто тут економити взагалі смішно. Значить, зараз е, стандартним методом, утюгом, без фанатизму, сто сорок, десь сто п'ятдесят градусів утюг, без возюкання, без нічого. Просто прогрів дві сторони, притиснув утюгом і дав е, охолонуть. Значить, дивіться, я ще не вскривав. Ось, бачите, при вас розрізав малярку. От відкриваємо бумагу, дивіться. Ну, цей раз не дуже гарно вийшло. Перший лист у мене був більш цікаво вийшло. Тут половина ось дорожки залишилась тут. Мабуть, таки погано прогрів. Але сама ідея, що не треба нічого мочити, не треба нічого возюкати. Просто нагрів і перевів малюнок. Да, ті, хто не знає, як і чим видалити, видалити тонер з плати, дивіться, в епіцентрі етилацетат, але дуже-дуже летючий. Бачите, крім такої пробки, має ще отаку. То рекомендую тримати не в жилому приміщенні, бо собака таке летюче, що капець. Значить, дивіться, беру спанбонжик, тобто без цього, без абразива, без нічого. Дивіться, намочив. Ось, бачите? Злазить, як брехня по селу. Зараз переробимо. Я думаю, що трошки не догрів плату. От зараз зробимо не дві хвилини, а три хвилини, і все буде чудово. Це е, перед тим, як плату запустити в виробництво на китайський завод, я роблю тестовий екземпляр один. Паяю, дивлюсь, що все нормально влазить на плату, що все рівненько, все без помилок. Бо як з помилками запулиш на завод, то потім хоч плач. Кожну плату треба підрізати, рихтувати. Ну навіщо? Нам не горить. Зараз зробимо тестову плату, від, все відпрацюємо і потім плата піде в серію. Значить, зараз утюгом перепечемо малюнок і при вас я його відкрию. От ззаді він зафіксований маляркою. Відкрию, побачимо, як працює термотрансферна бумага. Так, перекатав <clears throat> утюгом новий малюнок. Давайте подивимось, що вийшло. Трошки більше поставив температуру і на одну хвилину більше прогрів. Зараз розріжемо скотч.
Так, давайте перевертаємо і дивимось. О, дивіться, папір зовсім чистий, нічого не залишилось на папері. Все у нас, все у нас прилипло до стеклотекстоліту, і малюнок досить щільний і готовий для протравки. Е, тобто відео про те, не як лутом працювати, цього відео повно в Ютубі, YouTube кишить цим всім. Тільки лінива собака не знімала відео про лут. Але всі ліплять бумагу якусь з журналів, з PLAYBOY, блядь, з якихось там, з Аракал знаходять за вісімдесяті роки ці букви переводні, з них плівку ту шукають. Це все херня, ось дивіться. Китайці все вже давно придумали. Ось о, гладенька, ідеальна бумага. Єдине правило: жирними пальцями, ніякими пальцями. Саму бумагу не брати, де буде надруковано. Цими ж пальцями не брати стеклотекстоліт. Не треба його шкурити е, наждачною бумагою. Чудово цим справляється поролонова губка і миючий засіб такий з абразивом, як сода, такий сипучий. Все. От після цього феном обдули його, щоб воду з нього висушити, і, не чіпаючи пальцями, прикладаємо до нього малюнок. Все чудово працює. Значить, повторюсь, це тестова плата для перевірки, як працює пристрій. Після цього, як обкатаю тестову плату, заказ буде зроблений на джі ел сі пі сі бі. Китайці нам намалюють шикарні заводські плати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.